До рубрики «Купіть хату на Західній Україні». От вам новий об'єкт, який продається. Значить, е- що скажу? Ну, бачите, картина не дуже, е- як то кажуть, товарного вигляду нема. Причина проста. Тут е, жили два брати, вони обидва на фронті з початку війни. Мама їхня за кордоном давно. І вони би і не продавали тієї хати, але почали трошки залазити в ту хату нехороші люди. І без нагляду, знаєте, коротше, вирішили продати, переказали мені через родичів. Вони б хотіли тут когось прислати, покусити і вже тоді знімати. Ну, знаєте, я так тут був, то в цій стороні, от з Денисом заїхали. Покажу вам поки що те, що є. А кого зацікавить, будемо щось розказувати більше. Чесно кажучи, я сам про ту хату знаю мало. По-перше, це, бачите, хата на краю села, на такому відшибі. Оце хто хоче такий варіант, супер. Кругом отакі дерева. Це не ліс, це просто так заросло. Колись це було е, село, але з часом люди звідси попереїжджали. І на цій вулиці найближчі люди живуть десь метрів за п'ятсот, скажімо так, ближче до млина. Це село Вілія, Шумський район, Тернопільська область. Е, значить, що я можу вам розказати про ту хату? Я небагато знаю про нього. Є там коло хати пару сарайчиків. Е, знаю, що в ремонт хати грошей не жаліли. Мама слала гроші за кордону, хлопці робили ремонти. Бачите, вікна пластикові, накрите сучасною бляхою, ринви зроблені. Там за хатою є ще пару дерев'яних сарайчиків. Зараз я щось загляну через вікно, що там, що там в хаті є. Ну що, в хаті все файно, євроремонти. Бачите, ці, як його, на підлозі ця фанера сучасна, е, стіни, плитка обложена. Видно вам? Не видно. Ну, коротше, зацікавить людей, приїду спеціально, буде все вже підготовлене тоді, бо тут є, мого родича є ключі до тієї хати. Там є городець, правда, не знаю скільки, але думаю, що так сотих з тридцять. Ну, все уточню. Кого буде цікавити, вибачайте, що так, ну, не дуже є на що подивитися, бачите, ну, заросло, що зробиш, як не живуть люди. Е, значить, що я сам побачив? Ну, в хаті є світло. Е, на, на счет води, думаю, що в них є тут скважина, бо я знайшов, я знайшов тут в них кран. Е, яке опалення, я теж не можу сказати нічого. Але думаю, що похоже на парове опалення через те, що в них є тут котельня окрема. Бачите? Оце котельня. О, я загляну туди.
Ні, то була котельня. Котла або стирили, або самі вони зняли. Точно був котел. Ну, зато я не знаю. Ну, тут ще такі сарайчики дерев'яні. От. Е, скажімо, при невеличких вкладеннях можна приїжджати і жити. Е, хто захоче ціну, це пишіть, е, озвучу. Що вам ще розкажу про цю хату? Е, значить, тут біля самого джерела хата. Хата біля джерела. Ну, джерело якби не приватне, але зараз я вам покажу. Тут як жили хлопці, все було гарно покошено, була така красота. Знаєте, такий, як то в лісі. Е, оце їхній заїзд туди. А я хочу вам показати джерело. Це в нас кажуть дрейдове джерело. Колись, якщо хтось надумував вмирати старших людей, то просив принести з цього джерела води. Останній раз напитися. Це від дрейди. Отаке таке було, такий був звичай в селі. Звичайно, що той звичай вже забутий, але джерело є. Більше вам скажу, бобри зробили загадки. Бачите, яка краса, вон чайки. Коротше, тут можна, хто таке любить, собі рибал, рибку якусь запустити. Можливо, та рибка тут і є. Е, там буквально, оце берег, бачите, там е, бобри зробили гатки, вода піднялася, рівень води, і це все стало болотом, а туди далі, за тим болотом є ще берег, корови пасуть. Е, а за берегом річ, річка, річка Вілія, хто знає, притока Горині. От, от бачите, яка краса. Це супер. Тільки заради такої краси можна тут заселитися. Звичайно, що тут жити треба, я вважаю, треба мати повноприводний автомобіль. Е, через що, бо тут е, дорога по селі ґрунтовка, глиняна, і тільки чуть дощику заїхати проблемно. Е, ну, можливо, люди жили тут і, і їздили без питань. Ну, але ж, зараз я вам покажу. Оце має бути заїзд. Точніше, він і є, тільки просто не скошений. От. І покажу, яка, яка доріжинка. О, це во. Ну, не знаю, чи то за того не знаю, чи це теж їхній город. Це все можна уточнити. Було б бажання комусь. Я скажу, що хто шукає таке щось подальше від людей, ідеальний варіант. Я ж кажу, вулиця фактично пуста. От така тут дорога. Оця дорога пішла в село.
В Вілію. Така, бачите, вона вузька, глинка. А сюди вниз, на край села. Тут ще на краю є дві хати, теж пустих. Ніби тут теж продають, то мої фактично родичі. За, це, за ці хати ще буду виясняти. А тут в тих курчах були все хати, ну вже вони давно, е, напевно, що давно вже зруйнувалися. Я думаю, що вон там щось в кущах бачу, ще якесь щось там стоїть, щось там чуть-чуть. Ну, коротше, вже люди переселилися ближче в центр села, а цей, цей відшип так остався на краю. І я ще вас тако трошки проведу. Це якби найкращий виїзд звідси. Не в село їхати, а їхати в сторону села Цицинівка. Так тут, виходить, яка б вже погода не була, ви все рівно проїдете, бо з горбочка, і виїжджаєте на межу між двома селами, між Цицинівкою і Вілією. І хочете їдете наліво на трасу, хочете прямо в Цицинівку, вже к тому як польовою дорогою. Оце отам ті сарайчики їхні, ну таке вже, знаєте, хто, хлопці, хтось скаже, а на що ж продають? Скажу, чого продають. Продають, бо вже просто нема кому глядіти. Хлопці мають хати, квартири в містах, там Шумську, Кременці і так далі. Е, мати за кордоном. І я ж кажу, що нема належного догляду за хатою, через то хочуть продати. Переказали мені, щоб зазняти, показати вам. Е, до речі, в мене вже є е, чоловік-клієнт на це господарство. Думаю, що він вже дивиться. Вам привіт. Писали мені в коментарях. Оце ще, ще дві господарстві. Е, теж люди помирали. Це мої. Тут мій дядько жив. Хай їм земля буде пухом з тіткою. Ну, за них я ще нічого не знаю, за ті хазяйства, то ще буду взнавати. Я думаю, що вони теж продаються, але нічого не буду показувати, не буду лізти, немає такої привички без дозволу хазяїв. Там переказали, показав вам. Все, бувайте здоровенькі. Що вас цікавить, пишіть в коментарях, про все розкажу, про все, що знаю і не знаю. І без проблем, без ніяких. Ну, хіба хтось може могорич поставить колись, я не проти. Е, зв'яжу вас з продавцями, дам контакти, як там краще буде зробити. От така краса. Зараз, зараз я вам покажу ще, ще, ще з одного ракурсу те господарство, хоча як там господарство, ну, що зробиш? Заросло. Ой, ми вон на полі, на малині вже чотири рази бур'яни косили. А що ж говорити ж, якщо туди, де люди не живуть, заростає. Оце вже, бачите, просвічується. От. Е, оце край їхнього города, от там за тими деревами.
Вон наша машинка стоїть. Бачите, сховали, щоб нікому не заважала. І вон там от берег. Оце господарство, он там, вон там, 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 там. Бачите? Видно вам щось там. Видно хату, так? Да? Ні? Бо мені не видно, я так вище поставив. Вон там хатина. Дуже красива штука. Кого цікавить, е, вон зовсім недалеко, е, ну я не знаю, до кілометра до церкви, православна церква. Вот. Е, там десь приблизно трошки ближче є великий став, правда, він напівсухий чи напівповний, як то правильно сказати. А от там, де ті вербові кущі, там йде річка. Річка невеличка, річка Вілія. Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, чекаю ваших коментарів, розпишу, розкажу. Якщо дуже зацікавитеся сильно, приїдемо. Тут вже як буде покошено, все буде готове, покажемо вам ще. І є ще, є ще подібні пропозиції, але помаленьку, хорошу понімножку, як кажуть москаляки.